Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вже двадцять п'яте липня. Ранок вісімсот вісімдесят третьої доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, на Oboz точка ю а ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувалося за останню добу по лінії боєзіткнення. Звісно ж, усіх в першу чергу турбує питання, що відбувається на Лимано-Куп'янській вісі і що означає просування російських окупантів в районі е, села Піщане. Як повідомляють деякі моніторингові ресурси, в районі села Піщаного росіянам вдалося встановити контроль повністю над цією локацією. Але що це дає росіянам? А, по-перше, хочу звернути вашу увагу на те, що а, Піщане знаходиться від лівого берега річки Оскіл на відстані фактично майже вісім кілометрів. А, між Піщаним та а, наступним селом Колісниківка або Глушківка, а, знову ж таки, нема жодного іншого населеного пункту, а відкрите поле. Відкрите поле, яке росіяни дуже-дуже не полюбляють, що а, по ньому пересуватися, оскільки там вони як на долоні, і їх там знищують фактично в режимі нон-стоп, використовуючи або артилерію, або еф пі ві-дрони. Що таке вісім кілометрів до лівого берега річки Оскіл, який є основною метою російських окупантів саме на цій локації? Це просування кожного дня приблизно на сто метрів, сто, сто п'ятдесят, двісті. При цьому кожні ці сто-двісті метрів вони будуть коштувати російським окупантам, ну, приблизно десь до роти. Саме такі темпи просування у росіян, можна сказати, що вже досить довгий час існують. І так, якщо ми говоримо, що вони будуть просуватися навіть по сто метрів, то їм потрібно як мінімум вісімдесят днів для того, щоб е- дістатися до лівого берега річки Оскіл. Тобто, умовно кажучи, три місяці. Або їм на це треба буде витратити ресурс, ну, скажімо так, приблизно десь не менш ніж шість тисяч особового складу. Тобто саме ось таке просування, ось така ціна просування росіян від Піщаного до лівого берега річки Оскіл буде найближчим часом. А, в принципі, це середньостатистичні цифри. Вони можуть змінюватися, вони можуть не відповідати стовідсотково Абсолютно стовідсотково тому, що я сказав. Це може бути плюс десять відсотків, мінус десять відсотків, плюс-мінус п'ятнадцять відсотків. Але основний, основний сенс цих слів полягає у тому, що і розрахунків у тому, що кожне просування російських окупантів дається їм величезною ціною. Піщане вони вже декілька місяців намагалися штурмувати. І відбулося це після того, як в них були просування в районі Табаївки, Крохмального та Берестова. Отже, це тема вже не першого дня. І, в принципі, так, росіяни будуть просуватися і далі. І морально-психологічно ми повинні бути до цього готовими. Чому? Тому що, як я і говорив, ми зараз виконуємо стратегію оборонного характеру. І наша мета – це виснаження ворога. Саме виснаження його. А далі, загально по Лимано-Куп'янській вісі можу сказати, що якихось катастрофічних на сьогодні проривів не відбувалося. Навіть район Піщаного, це те, що він взят під контроль російськими окупантами, це не катастрофа. До речі, тут цікавий інший момент. В районі Піщаного утворилось, ну, такий собі, утворився такий собі, ну, виступ, така собі е- е- кишка чи що, так можна назвати. І, в принципі, для росіян зараз буде задача – це формування флангів на півночі та на півдні. Вони будуть формувати фланги для створення буферів безпеки з півдня та півночі по Піщаному. Тому найближчим часом навряд чи вони одразу почнуть свій рух на захід. А якщо і почнуть, то знову ж таки великими втратами. Найгарячіша точка в зоні бойових дій залишається це Покровський напрямок. Зараз багато інформації щодо подій в районі Прогресу, Вовчого та Лозуватського, де росіяни створили напівоточення Сил оборони України, але станом на сьогодні це ще не оточення. І, в принципі, маємо надію, що подальші рішення, які будуть прийматися командуванням, вони будуть прийматися відповідно до цієї ситуації, який вона має розвиток та який вона має загрозу. Бо не хотілося б, щоб з часів Маріуполю дійсно наші підрозділи опинилися в оточенні. Є один єдиний раз, коли ми опинялись в оточенні, це був саме Маріуполь. А в принципі, загальна тенденція у росіян саме по а, півдню, а, південному флангу від траси нуль п'ять одинадцять, вона зберігається. Вони продовжують свій а, рух в районі Новоселівки першої, Яснобродівки, також Уманського. Російські окупаційні війська, окрім всього іншого, мають е, всі шанси вже цього літа повністю закрити питання по лівому берегу річки Вовчої та Карлівського водосховища. Тобто це говорить про те, що найближчим часом той ресурс, який буде звільнено у росіян е, по результату е, цих е, бойових дій, він буде знаходитись найближчим часом вже в районі Торецької агломерації. І тут, звісно ж, ми звертаємо увагу на те, що відбувається в Нью-Йорку. В Нью-Йорку росіяни, як і очікувалось, починають впиратися в річки. Вони становляться заручниками природних перепон, а також, окрім всього іншого, вони впираються в промзону, промислову зону. Така сама ситуація у росіян і на східних околицях торецької агломерації. Дружби зачепилися за околиці, в основному тримаються в Південному та в Залізному, але і тут вони поступово наближаються до проспекту Піонерів, паралельно якому йде безпосередньо залізниця. Окрім залізниці, одразу за нею є інша така собі штучна перепона. Це терикони, про які я також в минулому відео розповідав. І це штучні висоти. Росіяни зараз е, наближаються до найскладніших ділянок в торецькій агломерації, і в подальшому їх буде тільки більше і більше. А також хочу звернути увагу на бойові дії в районі Красногорівки, де російські окупанти намагаються витіснити підрозділи Сил оборони України з північної частини самого населеного пункту. Їм це не вдається. Ми в цій локації зараз достатньо ефективно використовуємо маневрену оборону, і росіяни ніяк не можуть закріпитися на позиціях, зайняти нові позиції, і затягування цього часу, воно для них стає, ну, скажімо так, проблематичним в питанні втрат. В них продовжують зростати втрати, і вони втрачають е, ресурс. А, така ситуація в районі е, напрямку е, Георгіївка, Максимільянівка у росіян також на Кураховському напрямку не приносить якихось феноменальних результатів. Російські окупаційні війська в цій локації не можуть здобути серйозних якихось результатів, ефективного наступу в них там не відмічається, хоча тиск відбувається постійно.
Знову ж таки, окремо хочу звернути увагу на те, що зростає кількість використовуємих дронів. Росіяни продовжують нарощувати використання еф пі ві дронів. По трасі нуль п'ять тридцять два, лінія нуль п'ять тридцять два, росіяни ставлять перед собою задачу, як мінімум в цьому році вийти саме на цю трасу, як максимум просунутися до Константинівки, а також Водяного. Тобто всі сили та засоби, які в них зараз сконцентровані по цій локації, вони спрямовані саме на це. Времівський напрямок росіяни в подальшому будуть намагатися просуватися в напрямок Благодатне та Макарівка. Але хочу зауважити е, на тому, що е, оскільки е, зараз багато було о, такого собі негативного, не те щоб хайпу, ну, скажімо так, панічних заяв, що ми втратили Урожайне та Старомайорське, хочу звернути увагу, що Старомайорське та Урожайне росіяни штурмували більш ніж як півроку. Більш ніж як півроку в них пішло на те, щоб взяти під контроль е, два маленьких повністю зруйнованих села. І подальший рух на Макарівку та Благодатне, ну, я не думаю, що їм до кінця літа вдасться е, виконати ту бойову задачу, яку було поставлено їх командуванням, а саме повністю відновити контроль над тими територіями, які були звільнені в двадцять третьому році під час контрнаступу Сил оборони України. Е, зараз загострюється ситуація на Роботинському виступі. Чому? Тому що за останні декілька днів росіяни максимально збільшили кількість нанесень, кількість артилерійських обстрілів. Нанесення ударів стало майже цілодобовим. Велика компонента а, реактивної системи залпового вогню, переважно сто двадцять другого калібру. А дуже цікавий інший момент. А, як розповідають самі військові, більшість сто двадцять другого міліметру реактивних снарядів вони не детонують, вони не вибухають. Це може говорити про те, що саме на півдні забезпечення підрозділів реактивних систем залпового вогню відбувається за рахунок північно-корейських реактивних снарядів. Це перший момент. Другий момент – вони фактично не економлять. В них зараз саме тут відсутня економія. Це е, дійсно насторожує, тому що росіяни поки що не зрізали роботинський виступ, але вони готують умови для більш потужних наступальних дій. Цілком можливо, е, саме про те, що говорив пан Андрющенко нещодавно, що відбувається підсилення їх угруповання, яке базується в першу чергу в районі Токмаку, і після чого відправляється саме на Роботинський виступ. Скоріш за все, російське командування поставило перед собою задачу не тільки зрізати Роботинський виступ, а, окрім всього іншого, також і сконцентрувати удар на Оріхівський напрямок. Тобто те, про що вони думали ще з дві тисячі двадцять другого року, наступальні дії на Оріхів, вони спробують реалізувати разом з е, спробою зрізати Роботинський виступ. Отже, така ситуація зараз відбувається в зоні бойових дій. Ще раз е, хочу звернути увагу, вона не представляє собою якоїсь критичної. Вона не критична, але при цьому ми морально та психологічно повинні бути готові, що просування росіян на сто, сто п'ятдесят, двісті метрів кожного дня, так чи інакше, але в якийсь момент закінчується захопленням того чи іншого села, того чи іншого населеного пункту. І при цьому вони втрачають велику кількість своїх сил та засобів. Російська Федерація не має можливості воювати десять років. Російська Федерація закликає та зараз заохочує усіх своїх партнерів, які тільки в неї залишились, країни-вигнанці, до мирних ініціатив, щоб Україну змусили до миру з Російською Федерацією. Хіба ж країна, яка відчуває себе лідером, ініціатором бойових дій та може захоплювати території ще десять років, вона буде ініціювати мирні перемовини навіть на своїх умовах? Звісно ж, ні. І тут найголовніше те, що Росія зараз починає максимально використовувати усі наявні резерви. Вона зараз воює саме резервами. І я багато говорив, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік, коли для Росії буде критичний момент у питаннях компенсації втрат техніки. Чи зможе вона їх компенсувати нуль з рахунком, урахуванням того, що в неї, в принципі, нульовий потенціал для цього? А ні, не зможе. І саме цим дві тисячі двадцять четвертий стане для неї критичним. Але зараз ми можемо бачити те, як вимальовується ще одна критична ситуація у російських окупантів. І ця критична ситуація пов'язана вже з резервами. Резерви, які використовує Росія і які в неї були накопичені для зовсім інших бойових дій, які вона розраховувала провести набагато пізніше. Отже, зараз вже відбувається війна резервами. І саме резерви будуть вирішувати вже питання не стільки з технікою, що буде відбуватися, а що в подальшому буде відбуватися у Росії з людським ресурсом. І як російському військово-політичному командуванню в таких умовах треба буде діяти.
Отже, друзі, на сьогодні у мене все. Дякую за те, що ви дивилися огляд мапи бойових дій і не тільки на Oboz точка U A. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь, дзвоник, ви все це знаєте. Ну і, звісно ж, я нагадую, в коментарях ви можете залишити не тільки свої думки з приводу того, що ви почули та побачили, а ще й запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи. Отже, якщо ви поставите цікаве запитання і воно потрапить в топ десять наступної суботи, я на нього відповім. На сьогодні все. Слава Україні! Слава нації!